Терміново росіяни вдарили кинджалами по Києву. У багатьох районах є влучання. Окупанти поцілили у дитячу лікарню з онкохворими. Кількість загиблих зростає. Усі подробиці про цинічну атаку російської армії розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росія у понеділок, восьмого липня, завдала масованих ударів по Києву. Близько десятої ранку в повітряних силах повідомили про зліт Міг тридцять один К. Вони є носіями ракет «Кинджал». Крім цього, окупанти запустили крилаті Х сто один із бортів стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять. У Києві оголосили повітряну тривогу. Невдовзі у столиці пролунали перші вибухи. Відпрацювала П П О. Над Києвом збивали ворожі ракети. Очевидці зафіксували характерні сліди у небі, що лишаються після ліквідації цілей. Проте за лічені хвилини у Києві пролунали ще потужніші вибухи. Міський голова Віталій Кличко повідомив про падіння уламків ракет у Дніпровському і Солом'янському районах, а також про вибухи у Голосіївському та Шевченківському районах. Тим часом жителі столиці продовжували ділитися кадрами наслідків російської атаки. Один із очевидців зафіксував момент чотирьох прильотів поспіль.
Диви, Антоха, це диви. Антоха, дивися, тупо жесть. Диви. Тупо що твориться, братан, дивись, тупо полетіла. Диви, вон ще одна полетіла. Диви, Антоха, тупо за... Дивись, тупо все, Антон.
Щонайменше одна з ракет впала в районі метро Лук'янівська. Будівля навпроти входу до станції сильно пошкоджена. Уламки розлетілися на десятки метрів. В цей час жителі столиці ховалися в укриттях, у тому числі в метро. Зокрема, і на станції Лук'янівська. Через приліт неподалік рух поїздів на ній зупинили, а саму станцію евакуювали. На жаль, ракетний терор окупантів на цьому не завершився. Віталій Кличко повідомив про влучання в дитячий медичний заклад. Виявилося, що ракета понівечила один із корпусів лікарні «Охмадит». Росіяни цинічно посеред дня вдарили по дітях.
Да.
Просто, понимаете, это ж да, Песков говорит, это ж попали прямо в э, ординаторскую и в ремзалу этого, токсикологии.
Ну, да.
Там люди были.
А с той стороны тоже окна.
И Урин. Да, там, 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 да, ну кардиологию то чуть-чуть.
Вон в кардиологии тоже.
А видите, смотрите, весь, да, Мелевич, мы живы. Жив я, Ирина Валерьевна, э, Михленко. Мы, в принципе, ага.
Мы не пострадали.
Мы не пострадали.
А вон посмотрите, что делается.
Да, то что я же говорю, что он...
Так, пошлите отсюда, бо тут опасно находиться.
Оперативні служби негайно приїхали на місце атаки. Вони почали розбирати завали лікарні, під якими можуть бути люди. Начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко повідомив про щонайменше сімох загиблих внаслідок удару по Києву. А Віталій Кличко згодом уточнив, що кількість поранених теж зросла до одинадцяти осіб, восьмеро з них у лікарнях. У кількох районах столиці після падіння уламків спалахнули пожежі, тож число постраждалих з часом може збільшитися.
Это просто, Господи, поможи.
У Офісі президента вже відреагували на черговий терор з боку Росії. Андрій Єрмак зазначив, що окупанти навмисно били по Києву, коли на вулицях найбільше людей. За його словами, Кремль цілеспрямовано направив свої ракети по дітях. Він закликав світ відреагувати на цей злочин армії Росії. Ми будемо пильно стежити за ситуацією у столиці України. Про нові деталі наслідків російської атаки розповімо у подальших випусках. Тому обов'язково підпишіться на канал, бережіть себе, побачимось.